СТРЬОМ чи НОРМ версія юрист. Вживати нецензурну лайку у відео або накладати на відео звуки з нецензурною лайкою. СТРЬОМ. Нецензурна лайка суперечить професійній етиці правника і не може бути виправдана гумористичними цілями. Виставляти сімейні світлини чи відео у соціальних мережах. НОРМ. Юристи такі ж люди, як і всі, і мають конституційне право на сім'ю, а також на повагу до приватного та сімейного життя. Кривдити чи обзивати іншого юриста навіть жартома. СТРЬОМ. Це суперечить корпоративному духові під егідою професійної етики правника. Надавати юридичні консультації безкоштовно. НОРМ. Усі молоді юристи починають свою кар'єру з безкоштовних консультацій, щоб завоювати довіру до майбутніх клієнтів та набути досвіду. Не з'являтися на судове засідання, якщо явка не є обов'язковою, без поважних причин. СТРЬОМ. Суд може розцінити вашу неявку як прояв неповаги до суду і постановити ухвалу про накладення штрафу як заходу процесуального примусу. Під час консультації при клієнтові вбивати у пошуковик закон, кодекс чи постанову. НОРМ. Шановні колеги, не соромтеся це робити, це навіть потрібно робити, адже це еталон, на якому повинні ґрунтуватися правовідносини. З'являтися у судове засідання у пляжному чи спортивному одязі. СТРЬОМ. Дрес-код учасника судового процесу повинен відповідати саме діловому стилю. А якщо у вас виникає юридичне питання з цивільних, сімейних, господарських чи корпоративних відносин, співучий юрист до ваших послуг. Підписуйтеся! Всіх обійняв!